Привіт, друзі! Маємо для вас трохи новинок від вже відомого виробника вимірювального обладнання компанії OWON. І всі ми любимо цей бренд за його співвідношення високої якості та відносно помірної ціни. Ще й функціонал цих приладів зазвичай ширший, ніж в аналогічних приладів інших виробників. Отже, щоб довго не тягнути, нарешті подивимось, що ж там приїхало. Отже, ми маємо ось такі невеликі струмовимірювальні кліщі, але дуже цікаві. Не менш цікавий анемометр та ось такий бюджетний, але доволі функціональний генератор сигналів. А поки ми не почали детальніше ознайомлювати вас з приладами, нагадаю, лайк та підписка з вас, а з нас багато цікавого контенту. А невдовзі ми покажемо вам таке, чого ще ніколи не було на цьому каналі. Почнемо по порядку. Кліщі. Та не прості кліщі, і найцікавіше тут те, що вони можуть підключатись до смартфону через Bluetooth завдяки додатку OWON iMeter. І це не єдина особливість даного девайсу. Ще з цікавого, ми маємо три діапазони вимірювання струму: два, двадцять та сто ампер. З іншого функціоналу маємо ен сі ві, вимірювання частоти та прогальності, продзвонювання, тестування діодів, вимірювання опору та ємності конденсаторів в діапазонах до двохсот мегаом та двадцять міліфарад відповідно. Розрядність приладу становить дві тисячі відліків, що є безперечно плюсом в порівнянні зі схожими моделями інших виробників. Самі ж кліщі зроблені ну дуже якісно і в руці відчуваються як преміальний продукт. Ну і стосовно комплектації. Крім самих кліщів, в коробці ми ще маємо щупи, батарейки, викрутку, щоб замінити батарейки, та ось така сумка-чохол для зручного зберігання. Наступний на черзі в нас ось такий анемометр, який також має можливість підключення до додатку, але цього разу це додаток розумного будинку Smart Life, а також Connect через Wi-Fi. Прилад дуже цікавий і функціональний, адже може вимірювати швидкість вітру, об'єм повітря, температуру, вологість, точку роси, температуру вологого термометра та вітрохолодовий індекс. Анемометр може працювати в автономному режимі без додатку, записуючи дані для подальшого експорту. Працює він від акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят, що заряджається від ю ес бі Type-C. Комплектація максимально проста. Сам анемометр, кабель ю ес бі А на ю ес бі С та ремінець на руку. Далі трохи лабораторного обладнання, а саме ось такий генератор сигналів ді джі і двадцять сімдесят. З назви можна зрозуміти, що це двоканальний генератор з смугою пропускання сімдесят мегагерц та частотою дискретизації аж триста мегавибірок. Підтримує п'ять стандартних та сто п'ятдесят довільних форм сигналів, а також різні функції модуляції. І уявіть собі, не дивлячись на такий, здавалося б, несерйозний вигляд та розміри, підтримує протокол керування через ес ті пі ай, тож має підключення до П К. В коробці, окрім самого приладу, є також безпосередньо кабель для підключення до П К, два бі ен сі кабеля, один бі ен сі на бі ен сі, інший бі ен сі на крокодили, та адаптер живлення з кабелем живлення. І оскільки живлення тут від звичайного адаптера п'ять вольт два ампера, то за наявності павербанка, який може видати понад десять ват, цей прилад стає портативним. Ось такі в нас новинки. А на цьому будемо завершувати наш короткий огляд. Нагадаю, що з детальною інформацією про прилади ви можете ознайомитись на нашому сайті. Посилання внизу в описі під відео. Тож відкривайте для себе щось нове, бережіть себе та до нових зустрічей!